Усім привіт! Сьогодні в нас п'ять головних порад для бізнесу, які швидко наблизять вас до великого прибутку. Погнали! Перша порада. Ми робимо бізнес для людей. По суті, це найголовніша порада, яку взагалі я вам можу дати. Що це все означає? Взагалі бізнес має працювати за такою схемою. Ми маємо досліджувати, вивчати, спостерігати за людьми. І потім ми повинні знаходити проблеми, потреби та болі цих самих людей. Ну а далі ми даємо їм вирішення цих проблем в вигляді нашого бізнесу. В такому разі бізнес буде ідеально працювати. Потрібно знаходити бізнес-ідеї. Давайте на прикладі. Просто уявіть велику кількість людей, і всі вони не можуть знайти хорошу кондитерську. Тут приходимо ми, даємо їм смачні тортики, смачні тістечка, в підсумку вони щасливі, а ми з вами багаті. Тобто ми спостерігаємо, знаходимо проблеми, знаходимо болі, закриваємо ці болі, розв'язуємо проблеми та заробляємо гроші. І навпаки, не можна вигадувати ідеї з власної голови. Тобто просто уявіть таку ситуацію. Я сиджу, займаюся своїми справами, і в якийсь момент я скрикнув: Евріка! Я хочу відкрити салон із масажу ступень. Або я хочу відкрити авторський магазин серветок, наприклад. Так бізнес-ідеї не народжуються. Ми не повинні вигадувати це все у себе в голові. Замість цього ми маємо спостерігати, знаходити рішення якихось певних проблем. Друга порада. Більшість стартапів не вистрілює, і це дуже-дуже-дуже сумна правда. Але так, більшість бізнесів закривається в перші місяці, а то й в перші дні після запуску. А так нам усім хочеться вірити в те, що саме наш бізнес буде успішним, що ми одразу почнемо розвиватись, що в нас буде багато клієнтів одразу. Але потрібно дивитися правді в очі. Що все це означає? В ідеалі класно, якщо у вас є якесь інше джерело доходу, крім вашого бізнесу. Або якщо у вас є подушка безпеки. Взагалі класно, якщо у вас є основна робота, а бізнес – це ніби ваші особисті амбіції. Або круто, якщо ви фрілансер, ви можете в будь-який час знайти купу замовлень, а бізнес – це знову ж таки який... Бізнес – це знову ж таки ваш якийсь особистий челендж, ваші особисті амбіції. Ну або круто, якщо у вас на банківському рахунку є якісь заощадження і гроші, завдяки яким ви можете спокійно прожити півроку, рік, а то й півтора року без жодних занепокоєнь і проблем. Але чому це настільки важливо? По-перше, ми зрозуміли, що стартапи закриваються з неймовірною швидкістю. А по-друге, якщо ви тільки починаєте займатися бізнесом, якщо ви не маєте певного досвіду і знань, то й наймовірніше ваш бізнес не буде одразу давати якихось великих грошей. І ваш прибуток буде доволі скромним, якщо він взагалі буде. І це цілком собі нормально, тому що на старті потрібно вчитись маркетингу, дивитись, як робляться продажі, дивитись, як працюють соцмережі і все в цьому дусі. Тому на прибуток можна не чекати одразу. Давайте для наочності розповім вам історію Грант Кардона. Це дуже успішна людина на даний момент. Це мільярдер, який займається нерухомістю. Але коли він був молодим, він працював дилером. Тобто він продавав автомобілі для якоїсь певної компанії, був найманим працівником.
Але в якийсь момент він зрозумів, що він хоче займатися власним бізнесом. Вирішив піти з цієї компанії. Запустив власну справу, власний бізнес. Він думав, що буквально через три місяці він зможе заробляти стільки ж, скільки заробляв на попередній роботі. Але він ніби запустив бізнес, працював півроку, рік-два, і тільки через три роки він став заробляти стільки, скільки він заробляв в цій компанії на своїй попередній роботі. Тобто йому знадобилось три роки, щоб дійти до тих самих доходів, які в нього були на найманій роботі. І це цілком собі нормальна історія. Третя порада – не закоховуватися в свій бізнес. Так, це звучить якось дивно та кумедно. Як це можна не любити свій бізнес? Але ми з вами зрозуміли, що бізнеси закриваються дуже і дуже швидко. З чим це пов'язано? Річ у тім, що багато людей запускають якийсь неактуальний, нерелевантний бізнес, який не потрібен людям. Тобто ці бізнеси не розв'язують серйозну проблему, тому вони, власне, і закриваються. Якщо ви бачите, що ваш бізнес взагалі нікому не потрібен, але водночас ви тестуєте різні якісь інструменти, якщо ви користуєтесь різними речами, намагаєтесь щось налагодити, постійно щось покращувати та оптимізувати, але ви не бачите результату, то, скоріш за все, вам потрібно закрити цей бізнес та почати займатися якимось іншим. Скажу вам чесно, ми з товаришем колись запустили бренд чохлів. Ми дуже любили цей самий бренд. Ми віддали всі сили, всю енергію, весь креатив цієї компанії. Ми намагались розвивати і будувати великий бізнес. Але в якийсь момент я зрозумів, що наша компанія не може масштабнутись. Я зрозумів, що потрібно закривати цей самий бізнес. Але нам було дуже-дуже складно, тому що ми занадто сильно закохались в цю компанію, в цю нашу дитинку, умовно кажучи. І нам було дуже складно все це просто так відпустити. Але тим не менш, в якийсь момент ми закрили наш бізнес. І це дуже-дуже сумна історія. Але що найкрутіше, буквально за кілька місяців ми запустили власний бренд одягу. І ця компанія стала приносити набагато більше грошей, почала розвиватись в рази швидше. І тоді ми зрозуміли, що все зробили правильно і зрушили з мертвої точки. А взагалі клас. Наприклад, Річард Бренсон в якийсь момент він запустив понад сто різних бізнесів. Це звукозаписна студія, журнал авіалінії, супермаркет, потім ще й космічна компанія і багато-багато іншого. При цьому половина його компанії провалилась, але інша половина генерувала постійно гроші і, відповідно, ці компанії розвивались з неймовірною швидкістю. І тому Річард Бренсон один із найбагатших людей в світі. Четверта порада – створити сильну команду. Є така людина на ім'я Джим Колінз. Він дуже талановитий учений дослідник. Як правило, він досліджує великі зростаючі та прибуткові бізнеси. І він вважає, що дев'яносто відсотків залежить від команди. Тобто неважливо, скільки у вас інвестицій, неважливо, який у вас маркетинг, неважливо, яка ніша. Якщо у вас є сильна команда, то успіх не за горами. Частково я з ним згоден, і ви можете запитати, як створити сильну команду. Зараз я розумію, що потрібно шукати тих людей, які закривають саме ваші слабкі сторони. Тобто, як правило, людина сильна в чомусь одному, а в другому вона може бути слабкою.
І на цю позицію потрібно шукати партнера. Давайте розповім вам власну історію. Я завжди був мозком наших бізнесів, тобто я займався маркетингом, займався прогнозуванням, займався звітами і всіма цими речами. Водночас я був дуже слабким в комунікаціях, в переговорах, в мене немає жодних лідерських якостей. Спочатку мій партнер намагався мене мотивувати, надихати. Він давав мені якісь поради і в підсумку готував мене до важливих переговорів. Але потім в підсумку в цих переговорах я не міг дійти до своєї мети. Я був дуже слабкий в комунікаціях і в якихось лідерських навичках. Але потім в якийсь момент ми з партнером вирішили просто розділити завдання. Я став займатися знову ж таки маркетингом, став займатися стратегією, тоді як він став займатися всіма цими речами, пов'язаними з постановкою завдань, з переговорами, повідомленнями, з комунікаціями. І в підсумку нам стало набагато легше працювати, і ми стали розвиватись набагато та набагато швидше. Не треба змушувати себе робити те, що вам не подобається, або те, в чому ви слабкі. Ви все одно не зможете показати крутих результатів. Тому шукайте людей та створюйте команду. П'ята порада. Безкоштовний маркетинг. Ми з вами зараз живемо просто в дивовижний час. Про наш бізнес і про нашу компанію можуть дізнатись буквально за кілька хвилин. І все це безкоштовно. Ви запитаєте як? Я відповім. Соціальні мережі. Вивчайте всі соціальні мережі, вивчайте всі ці платформи. Чому вам потрібно знати алгоритми? Вам потрібно знати правила гри. Тоді ви можете робити якийсь безплатний контент, завдяки якому вас будуть впізнавати, будуть впізнавати ваш продукт або вашу послугу. І у вас будуть це замовляти. Друзі, давайте уявімо, що ми займаємось будівництвом будинків. Та уявімо, що ми вирішили просувати свої послуги через YouTube. Відповідно, що б я зробив? Я б почав знайомитись з YouTube і зрозумів би, що можна робити в відео, спеціально під якісь популярні пошукові запити. Є різні сервіси, є різні платформи, які показують, скільки тисяч людей на місяць шукає той чи інший запит. Я б скористався таким сервісом, як AdHerd, почав би дивитись, що шукають люди. І відповідно, ось зараз я бачу, що є такий попит, як будинок із бруса. Його шукають тридцять тисяч разів на місяць. При цьому конкуренція, ми бачимо, що дуже низька. Тобто дуже мало відео на цю тему, але тим не менш люди тридцять тисяч разів шукають саме цей запит. Відповідно, я б зробив відео, де ми б поділилися якимось знаком, тобто розповіли про щось корисне, показали б, як ми будуємо будинок, наприклад. І всередині відео зробили б рекламу саме наших послуг. На кшталт, хочете, щоб ми побудували вам класний будинок із брусу? Переходьте за посиланням в описі або пишіть в коментарях. Таким чином ми могли б набирати клієнтів. Але нам важливо зробити класну цікаву назву, яка містить такі слова, як будинок із бруса, і прописати.
Написати знову будинок з бруса, будівництво будинків, як побудувати будинок і все все в цьому напрямку. Відповідно, якщо ми все зробимо грамотно, зробимо класне відео, оптимізуємо його правильним тегом і зробимо гарну назву, то люди можуть шукати цей запит типу будинок з бруса. І, можливо, наше відео виходитиме десь вгорі. І відповідно ми генеруватимемо безкоштовні перегляди. І відповідно до нас будуть безкоштовно переходити клієнти. Це дуже і дуже круто і дуже зручно. Або давайте уявімо, що ми продаємо жіночий одяг. Що б я зробив? Через якийсь час досліджень я б зрозумів, що зараз все-таки популярні дуже швидкі динамічні відео з брендовою музикою, з цікавими якимись переходами та ефектами. Я б зробив відео, де в дівчини постійно змінюються луки, при цьому це цікава локація і знову ж таки тренд, нова музика. Я б зробив п'ять-шість таких відео, і я впевнений, що одне з тих відео точно б вистрілило та забрало б нам безкоштовних клієнтів. І таким чином на маркетинг в нас би пішло нуль гривень. Тому вивчайте соцмережі. Я ось ділюся своїми знаннями і досвідом просто скрізь. І в TikTok я роблю пости, в Інстаграмі, знімаю YouTube відео, в Телеграмі також ділюсь корисною інфою. До речі, не забувайте підписуватись. І в підсумку в мене постійно безкоштовний трафік. Тобто в мене постійно багато безкоштовних глядачів і відповідно багато клієнтів. При цьому я знову ж таки витрачаю на маркетинг просто нуль гривень. Ну і моя найголовніша порада для вас – заняття бізнесом – це все-таки самий процес, як і всі інші речі. Тобто як все те, що нас оточує. Я б порівняв це з водінням автомобіля. Тобто не можна просто так сісти в машину і почати гнати, якщо ви не вмієте керувати машиною. Тому вам спочатку потрібно вивчити теоретичну базу, дізнатись правила дорожнього руху, а потім повільно, спокійно їхати. В бізнесі все точно так само. Вам спочатку потрібно вивчити важливі речі, пов'язані з маркетингом, з продажами, а потім вам потрібно повільно їхати, тобто не витрачати надто великі гроші, тому що на старті ви поки що навчаєтесь, вивчаєте і намагаєтесь зрозуміти правила гри. І, звісно, ідеально, якщо ви слухаєте зворотний зв'язок. Тобто, коли ви водите автомобіль, у вас має бути інструктор. Якщо в бізнесі у вас є людина, якийсь експерт, який допомагає вам і знову направляє вас в потрібному напрямку. Це дуже круто. Зараз я дуже радий, що ви подивились це саме відео. Отже, у вас є реальне бажання вчитись, є реальне бажання займатися бізнесом. І водночас ви робите це все правильно, вивчаючи, отримуючи якісь нові знання, отримуючи важливу пораду. І я сподіваюся, що у вас все вийде. Бажаю всім успіхів, побачимось в наступному відео.